Доброго дня. А зараз ми знову поспілкуємося з паном Валерієм Жаровним стосовно підприємницької діяльності під час так званого НЕПу-2 за часи перебудови, тобто Горбачівська епоха. Будь ласка, пане Валерію.
Так.
І навіть після її завершення, часи, коли вже Україна стала незалежною. Я так розумію, да?
Ну, трішки пізніше.
Да, добре.
Ну, по-перше, про провальну спробу радянської влади врятувати Радянський Союз за допомогою закону про кооперативи. Так от, ну, тоді була фінансово-економічна така криза наростала, і тому і був дозволена діяльність кооператорів. Так от, знаходились кооператори під постійним безперервним тиском засобів масової інформації, якими монопольно володіла КПСС. Ну, от я приведу такий приклад. Луганчанка від народження півтора десятка років працювала в Луганському міському бюро туристичної мандрів і екскурсій. Мала постійних клієнтів з числа таких, які вже таких знайомих, які із року в рік зверталися саме до неї, щоб в кожну відпустку відправлятися в різні місця, подорожувати в різні регіони України, точніше СРСР та й України. Так от, існувала система розподілення путьовок з боку галузевих профспілок. У відпускну пору попит на туристичні маршрути певний різко підвищувався. І на підприємствах, заводах, фабриках суворий графік відпустки для робітників. Ну, вона бачила, що в межах екскурсійного бюро державного є обмеження, і вона вирішила вийти з цієї установи забюрокраченої і утворила кооператив з подібною діяльністю. Її клієнтська база переважною кількістю перейшла до неї, бо їй довіряли. Довіряли її досвіду, рівню відповідальності, знали, що з нею, хто мав справу, гарантовано отримував культурне обслуговування. І, наприклад, поселення в готельні номера комфортні, з усіма зручностями в місцях, де подорожували луганці. Ну, вони готові були сплачувати більше за якість подорожні в мандрах. Так от, завдяки вмілій рекламі робота кооперативу з туристичних послуг зростала. Ті, хто користувався послугами, радили із вуст в уста, ну, скористалися цими вже її послугами, із вуст в уста передавали своїм знайомим, сусідям, колегам з роботи, що відмінний сервіс, в кращий бік, ну і відпочивали люди, поверталися на роботу відпочивши. Але незабаром колишні співробітники бюро екскурсій і туризму почали заздрити, начебто від імені незадоволених, розчарованих послугами кооперативу. Написали кількість скарг, направили їх в газети, ну, обласні газети, які, ви знаєте, належали органам КПСС. Там чомусь не стали достеменно перевіряти, чи дійсно дописувачі кудись там виїжджали за путівками кооперативу. Але текст скаржників надрукували в газеті дослівно. Недбало. Ну, скажу, що просто нахабно. Так от, взяли, вказали в ту статті, коли той текст скаржників, що жгуча брюнетка, кучерява і з певними, ну, промовою, ну, наживається на пересічених робітниках. Просто пересічених, тобто надає послуги. Ну, була явна ознака антисемітизму. Вибачатися редакція відмовилася, а моральна публічна образа вплинула на жінку кооператора. Згодом вона оформила документи на виїзд в Ізраїль. Оригінал з Луганської обласної газети вона додала до причин вимушеної імміграції. Ну, ту жінку звали Емма Семенівна. Інший приклад протидії влади. Партноменклатура проти кооперативу. Так от, кооператив надавав послугу для тих, хто якимось чином став власником персонального комп'ютера. А той комп'ютер Надходив в Радянський Союз нелегально, контрабандою, бо Радянський Союз під забороною після Афганістану, санкції, так.
Да, були санкції на...
Так от, ну, а коли люди привозили там хтось такі можливості, і він надавав послуги, що потрібно, як користуватися цим комп'ютером, програми встановити і так далі. І от працівники інформаційно-обчислювального центру, який працював на базі обласного вугільного об'єднання, заснували кооператив з цих послуг. Коли ми зустрілися, я познайомився з його головою Олександром Бером, неймовірно, ну, талановитою людиною, який випереджав час своїм мисленням. Я у нього запитав, на скільки років ми відстали від Сполучених Штатів Америки в комп'ютерних технологіях. Отримав відповідь з попередженням лише для мене назавжди. Так от, із-за того, що свобода для програмістів була обмежена тим, що держава за свої дії несла відповідальність і була обмежена в розповсюдженні персональних комп'ютерів серед населення. Ну, він також полишив СРСР, перебрався в Сполучені Штати Америки. Будівельний кооператив за керівництва Михайла Кримермана розвивався високими темпами, залучав в члени кооперативів досвідчених будівельників, прорабів пенсійного віку. Особливим попитом користувалася і був попит на тих, хто викладав стелі, кути стін робив, ну, як їх муляри, напевно, називаються. Так от, їх вмілих таких було небагато. І кожного з них залучали, хотіли мати в своїх структурах і державні будівельні організації, і кооператори також. Так от, часто він, аби задовольнити безперервну зростаючу діяльність кооперативу будівельного, їздив по регіонах, у відрядженнях, не спав ночами, проводив багато в дорозі. Ну, тобто його робота була забезпечити роботами найманих будівельників, щоб вони отримували певні зарплати, виконували, здавали будівлі за будівлею. Так от, виявилося певним часом так, що Ну, треба було привозити якісну цеглу там. І була потреба в тому, щоб забезпечити безперервний процес сучасними обладнанням. Ну, наприклад, бетонозмішувалками, такими, як кажуть, моторними, автокранами, ну, ті, що облегчували труд будівельників. Так от, бульдозери, вантажівки, сварочне обладнання. І от одного разу, коли було щорічне збори, зібрання членів кооперативів, він опинився в меншості. Більше того, ставили питання про його заміну, бо він виступав за те, щоб дохід, який прибуток заробив за рік кооператив, щоб він йшов на зарплати, тобто на споживання. А він казав, ну треба ж дбати про завтрашній день, треба, щоб закуповувати. А вони сказали, що виженемо і тебе. Тобто стало зрозуміло, що треба було нові господарські форми підприємства, де його утворювач був би одноосібним власником, ризикував своїм майном, своїми грошами, розвивав би справи, розраховував на розподіл усього прибутку самостійно. Таким чином з'явилася потреба в нових формах приватного господарювання у вигляді малих підприємств. І повірте, це такий процес відбувався внутрішній в багатьох кооперативах. Не можу ще до чого. Якщо у кооператорів була спрощена звітна діяльність, ну, звітували за спрощеною схемою, то поступово нав'язали таким чином, щоб кооператори ввели повноцінний бухгалтерський облік. Мали бухгалтера, там, де навіть, ну, наприклад, людина стрічки, я вже згадував, на весілля або для випускників виробляв, то він сам міг Звітували, але ставили таку вимогу, що повинні бухгалтерський звіт.
Угу.
І все ж, тобто треба було баланс, ну ви зрозуміли, як там в бухгалтерській звітності робити.
Тобто ускладнювала діяльність.
Ну, так, помітно. І пішло таке, що замість того, щоб перевести інші діяльності на спрощену, щоб розвивалася колективна індивідуальна діяльність, заганяли їх, вирівнювали під державні підприємства. Так от, ще не можу не згадати заходи мого відділу з податків з населення Луганського міського фіноділу, які були скеровані на розвиток індивідуальної трудової діяльності, на легалізацію її в місті. Восени 1987 року, як тільки я здобув посаду і заступив на неї, я зустрів на кварталі Гаєвого рідного брата мого бувшого однокласника. Він працював в таксопарку. Був водієм «Волги» 24-ї. Ну, з розмови зрозумів, чим я займаюся, і дізнався мені про, ну, що державні таксомотори, ну, як кажуть, втрачають свої доходи від діяльності незаконних, так, ну, на засилля зростаюча кількість так званих рисаків. Тобто власники автівок займалися перевозкою пасажирів нелегально. І таким чином відбирали хліб у таксистів. Ну, він мені посадив на його таксомоторі. Ми приїхали на парковку таксистів, розташовану навколо залізничного вокзалу.
Угу.
Для державних таксі були встановлені місця паркування, вони розмальовані були, де можна було здійснювати посадку пасажира. Але треба було від виходу з будівлі залізничного вокзалу, треба було пройти пішки, наприклад, 70-100 метрів з центрального виходу до парковки, де розмальовано місце було для таксистів. А рисаки паркувалися на місцях висадки ближче до входу, на вокзал і заходили туди і прямо звідти пропонували свої послуги. Більше того, навіть заходили прямо в перонів і там з перонів забирали пасажирів і вже йшли в свої автівки, маючи по двох-трьох пасажирів. А державні таксисти так доходили одиниці. Ну, що я наступного дня робочого я доповів про нелегальні таксистів шефу Олександру Григоровичу Лубінецькому. Вказав, що попри те, що встановлені патенти для перевізників от подібної діяльності пасажирів, у нас немає жодного, який би, ну, по звітам, які там була така строка, що індивідуальна трудова діяльність, перевізка пасажирів. І у нас був ноль. Ну, так, вирішили, що треба цю проблему вирішувати. Шеф запросив на розмову у фінвідділ заступника міського ДАІ Олександра Івановича Сєдіна. Людина легендарна, і була з тих, хто ну, не брав хабарів. Таких було небагато, але про них знали водії луганські. Обговорили, визначили метод спільний, як зловити рисака, задокументувати отримання ним незаконного доходу, з якого повинні сплачуватись податки в місцевий бюджет. В певний день, коли прибуває з Києва поїзд пасажирський, з будівлі автовокзалу виходять жінка і чоловік з невеликими такими сумками, так начебто валізи. Рисаки до них кидаються, запрошують свою автівку, вказують вартість проїзду, коли дізнаються, куди треба. Ну, ті погоджуються, сідають, їдуть в пункт призначення, а на усіх виїздах з того залізничного вокзалу стоять патрульні інспектори ДАІ, яким по рації довели державні номери автівок рисаків. Їх зупиняють, ну, питають, кого везете. Ті кажуть, та знайомих, родичів. Ну, звертаються до пасажирів, чи <laughs> взяли з вас якісь гроші, на яку суму ви домовились. Ті кажуть, що з ним, з водієм, не знайомий, і домовились за таку певну суму. Той починає, каже, я такого не, ну, сперечатися, але ті <laughs> пасажири дістають посвідчення фінансових інспекторів. Ну,
Щось пам'ятаю, таке було, да. Показували по телевізору, да.
складається протокол, штраф, і Як кажуть, я не пам'ятаю, чи 4, чи 5 ми таких зробили за той рейд перший. Ну, нас десь, уявіть далі таке. Попереджаються, що в випадку повторного порушення штраф подвоюється, а засоби отримання незаконного доходу можуть бути вилучатися, ставитися на штрафплощадку з подальшим вирішенням її долі в судах. І от так от в ранковий час, коли більшість луганців збираються на роботу, снідають і слухають гучномовець обласного радіомовлення. І там я звітую радіожурналісту про результати рейду спільного фінансових інспекторів і інспекторів Державної автоінспекції. З виявлено на території міста осіб, що нелегально перевозять пасажирів за сплату. При цьому не оголошуються міста і обставини фіксації порушення. Наступного місяця другий рейд, але вже за участю співробітників народного контролю міськвиконкому. Тих, як його, комсомольського оперативного загону. Вони садяться поряд з нашими фінінспекторами жінками, як чоловіки, і також по тому ж принципу їх документують їх незаконну діяльність. Повторна радіопередача, і затримали вже тоді ми, здається, чи 12, чи 15 тоді людей. І знову радіопередача, затримано чергових рисаків. Ну, після жовтневого листопадового рейдів, які були проведені, в наступному місяці, в грудні, вже кількість перевізників легальних з'являється щось десь до 40 осіб. Але з січня 1988 року їх діяло, і взагалі-то на 88 рік вже діяло їх понад 200. Результат є. В той час у певної частини луганців вже були в користуванні відеомагнітофони, касети з кінофільмами. Деякі з них вирішили заробляти на показі відеофільмів за плату з кожного глядача.
Діяли вони в гуртожитках навчальних, вишів, будинках культури, в навчальних закладах там. Ну, і от з'явилися відеозали нелегального перегляду таких, і хтось наживався. Ну, хочу сказати, що комсомолія місцева разом з міським відділом культури вирішила очолити цей вид підприємницької діяльності. Вони утворили міське об'єднання відеозалів, яке надавало дозвіл на цю вид діяльності. Більш того, були утворені спеціальна репертуарна експертна комісія, яка переглядала відеофільми, давала рецензію на нього, на прокат, і які можна дивитися, які ні, кінофільми. Так от, а тоді кінофільми, які переважно були, фільми жахів, бойовики, еротичного такого контенту, комедії. Ну, Рембо, пам'ятаєте, був такий роки там. Для проведення рейдів, виявлення незаконних відеозалів я вже участі не приймав. Приймали мої підлеглі, ті хлопці, які, я казав, які свою статурою, рішучістю, зухвалістю позбавляли відеопрокатника шансів на протидію. В статуті об'єднання відеозалів було записано, що у злісних ухилянтів від легальної діяльності право вилучати відеомагнітофони. Одного разу до рейдів, і до рейдів залучали міліцію. І от в гуртожитку Машінституту виявлений був нелегальний відеозал, такий вже сталий. Власник відеомагнітофону виявився начальник обласного управління культури Черняков.
Угу.
Ну, мене викликали
Андрій Моїсеєвич.
в виконком, ну, просили повернути ту.
Пам'ятаю такого.
Ну, так от само провели ми рейд з виявлення будівельників нелегальних. Отам, де діяв готель «Турист», там була така приватна, забув, як же там називалась така велика вулиця по ліву, ні, це поряд з Оборонною, трішки от ближче до готелю Гастела ліворуч, а поміж ними такий утворився, там був пустир, ну, ще скрутиться.
Угу. Оборона. Гастелло. Забув. Да.
Так от там якраз всі успішні, ну, як кажуть, луганці будували собі оселі.
Угу.
Так от проводили вже мої Підлегли під керівництво нашого, це з районним фінінспектором проводили, ну, переважно хлопці, там рейди і виявляли ті, хто займався будівельною діяльністю ну, нелегально. Так от, виявляють, що працівників державної будівельної організації переводили на такі приватне будівництво таких этих, за зарплату, яку вони отримали на державних підприємствах. Тобто вони безкоштовно робили. Ну, уявіть собі, що да, ти теж будеш тут незручний, бо для того, кого робили, він вважав, що це якесь втручання в його приватне життя. Так, у нас в обласному фінансовому управлінні черги на отримання квартир, ну, як кажуть, давали нові оселі. І от був потреба, а ще багато дачні ділянки видавалися, і треба було будувати дачні будинки або в квартирах ремонт проводити. Ну і от телефонують до мене і витаються, там може, щоб хтось там зробив. Ну, хочу сказати, що я від того ухилявся, від тих розмов, казав, що не після чого, я скажу, у мене був такий випадок, коли працівниця, ой, здається, Харламова, колись моя була бивша колега з облфінуправління, подзвонила і сказала, от у мене потреба протезувати зуб, дуже болить, а в поліклініці черги роблять неякісно, можеш посприяти, щоб мені кооперативи зробили, а кооператив легальний, зробили той протезування. Ну, я подзвонив, попросив, а потім його зустрічаю, він мені каже, що цілий місяць зробив їй усі зуби. Замість одного вона мені і зізналася. Вона замінила, протезувала собі усі зуби і все безкоштовно. І от таким чином я ухилявся від подібних, але ставав незгідним. Мені казали, ти сидиш на золотому унітазі і не використовуєш його за <laughs> призначенням. От уяви такі з різних боків. От ти виходиш зі свого будинку на свою садибу, росте вишенька, ти взяв цю вишеньку собі скуштував, це твоє. Вийшов дістав там огірок свіженький, вкусив, такий смачний, пахучий, і все це твоє. А я про себе думаю, у мене зять був, так, ще зараз, зять був І він отримував землю. Я знав, скільки хабарів він сплачував, але ще знав, що бо він навіть брав землю за межами міста, а уявляю, які були хабарі в межах міста. Так от, таким чином все сходило до того, що я став не, ну, як кажуть, всі вважали, що моя діяльність, як кажуть, була, ну, неугідна. Я був деяким в такому плані, що треба було збагачуватися, користуватися своїм службовим положенням. І про те, як зі мною вирішили позбутися, я перескажу в наступному відео.
Ну що ж, дякую, пане Валерію.